Замість зеленої доріжки та фруктових дерев – багатоповерхівка. На вулиці Коновальця, два під самими вікнами житлового будинку хочуть звести нову споруду. Три тижні тому фірма-забудовник огородила парканом значну частину території. Жителі сусідніх будинків побоюються, що нова споруда призведе до руйнування їхніх помешкань.
Ми не хочемо, щоб ціною будування нового будинку вже діючий будинок руйнувався. Тим більше, як ви бачите, будинок у нас знаходиться на схилі. Будь-яке от у нас є попереднє будівництво, яке знаходиться поряд нове, яке далеко від нас, і то, коли воно розпочало, почали будувати, вже почали проблеми в нас багатьох мешканців, плитка відпадає і є тріщини по будинку.
Мешканці переконують, понад десять років борються із незаконним будівництвом. За їхніми словами, ще з дві тисячі шостого року Рівнерада прийняла рішення про надання в оренду земельної ділянки для будівництва багатоповерхівки регіональній структурі, головний офіс якої знаходиться в Києві. Відтак за весь час це вже третя огорожа на їхній прибудинковій території. Самого ж паспорта об'єкта на території будівництва немає. Його можна знайти лише в інтернеті, на офіційному сайті забудовника. Зокрема, там йдеться, що на Коновальця два заплановане будівництво житлового будинку, збудовано прибудованими приміщеннями громадського призначення. Мешканці будинку кажуть, у першу чергу хвилюються за власну безпеку, адже це єдина доріжка, якою пожежна машина може дістатися до їхнього будинку.
Хто потурбується за, за безпеку нашу пожежну? Наприклад, вікна двохкімнатних і однокімнатних квартир і частково трьохкімнатних виключно виходять на цю сторону. Як під'їде пожежна машина, як, не дай Бог, що станеться.
Окрім того, цією стежкою часто гуляють молоді мами з колясками. Поруч розташований дитячий майданчик, де граються діти з сусідніх будинків.
Тут виходили, діти гуляли, зелень, все. Ну так спортять, немає, так немає де. Заїзду ніякого, кудою заїзд. Люди ходять із цих будинків, і до магазину, і кругом, дорожка, все. Ну, все зруйнується.
Рівнянин Віталій Процюк понад двадцять років проживає у будинку на вулиці Коновальця, десять. Каже, добре знає технічний стан споруди, а тому переконаний, будувати поряд не можна.
Мінімум повинно відстань між будинками бути двадцять метрів, а це будівництво буде на, на відстані десяти метрів. Коли почнуть тут рити котлован, що буде робитися з нашим будинком? Практично ця грязь і це все буде стікати, і не, не, нема гарантії, що там не, не почнеться руйнування нашого будинку. І тим паче він і так вже сідає, люди воно жалуються, що і тріщини появляються, плитка відпадає в будинку, ще практично нічого не робили. Потім йде у нас під самим будинком каналізаційні колодці. Це практично вони закриють і наші каналізаційні колодці.
Журналісти першого місцевого зателефонували за номером телефону, який зазначений на сайті фірми-забудовника. Однак нам відмовили прокоментувати ситуацію навколо будівництва. Алло, доброго дня. Вас турбують з телеканалу «Рівне один». Чи можу я поспілкуватися з вашим керівництвом щодо забудови на вулиці Коновальця, два?
Я кажу, ну з вами зв'яжеться.
Тим часом жителі сусідніх будинків продовжують відстоювати свої права. А вже двадцять першого квітня ініціативна група прийде під стіни Рівнеради. Вимагатимуть зупинити, на їхню думку, незаконне будівництво та оголосити мораторій. Інеса Пославська, Артем Лаговський та Олег Тарасович. Новини Рівного.